Наше вітання усім прихильникам української школи снайпінгу. Сьогодні у нас огляд не польовий, а студійний, так би мовити, камерний. Стрільби та якогось екшену у ньому не буде, а буде просто розповідь. Тож, кому таке не цікаво, одразу перемикайтесь. А хто хоче почути все, що ми знаємо про цю гвинтівку, заваріть собі чашечку кави чи чаю і вмощуйтесь зручніше. Отже, сьогодні в нашому огляді гвинтівка легендарна і дуже добре відома у світі високоточної тактичної стрільби на великій відстані. Це модель TRG-42 від фінської фірми Sako, її найновіша версія. Треба вам сказати, що якщо хто з європейців визнається на снайпінгу, то це, мабуть, якраз фіни. Досить лише згадати радянсько-фінську війну 39-го року, коли армія Фінляндії не могла протистояти совєтській орді, але все ж зуміла завдати червоним дуже відчутних втрат, настільки відчутних, що врешті змусили їх зупинитись. І не останню роль у цьому протистоянні зіграли саме фінські снайпери. Згадайте хоча б того ж Сімо Хайхе на прізвисько Біла Смерть. Він один з власної гвинтівки знищив понад 500 загарбників, можете собі уявити. Тактика фінських снайперів того часу і досі вважається найбільш досконалою для зимових умов. Так що у них є чому повчитись. Ну а компанія Sako почала випускати гвинтівки TRG ще у 1989 році. І з тих пір вони заслужили визнання як надзвичайно надійна і дуже точна зброя, що не боїться суворих умов і армійського побуту. Треба сказати, що гвинтівки TRG-22 і TRG-42 з самого початку створені саме як снайперська високоточна зброя. І вони стоять на озброєнні армії та спецпідрозділів у багатьох країнах світу. До речі, в тому числі і в Україні. Але це ніяк не заважає використовувати їх також і для мисливства. Тому у нас таку гвинтівку може придбати кожен законослухняний громадянин України віком від 25 років, як мисливську нарізну зброю. Ну, якщо має на це відповідні фінансові можливості, звичайно. Отже, модель, яку ми розглядаємо сьогодні, це оновлена у 2013 році TRG-42. Її ще називають Beretta Sako TRG-42, тому що вона зроблена саме на замовлення Беретти, найбільшого імпортера зброї в США. Основні відмінності – це короткий ствол та скелетний приклад із численними регулюваннями, що не потребує інструментів. Але є тут і інші, менш помітні покращення, тому давайте почнемо по порядку. Значить, модель TRG-42 відрізняється від TRG-22, перш за все, калібром, точніше розмірами затворної групи. Ось вам для порівняння набої калібрів 308 Вінчестер та 338 Lapua Magnum. Як бачите, вони досить помітно відрізняються своїми розмірами, і тому у TRG-42 хід затвору на 2 см довший, ніж у TRG-22.
Тому перша випускається у калібрах 300 Winchester Magnum та 338 Lapua Magnum. І ось ця гвинтівка, що перед нами, як видно з напису, якраз у 338 калібрі. Давайте почнемо з найважливішої частини гвинтівки – її затворної групи. Саме ось ці деталі є серцем кожної гвинтівки, і від них найчастіше якраз і залежить, наскільки надійно і точно буде працювати зброя. От дістанемо затвор. Як бачите, на відміну від багатьох інших виробників, у Sako TRG-42 цільний затвор із трьома бойовими упорами. Він повертається на невеликий кут, всього на 60 градусів. Це дозволяє швидко працювати затвором за такої необхідності. Також варто відмітити, що руків'ю затвора не заважають окуляри потужних оптичних прицілів. Тут достатньо місця для того, щоб вільно ним працювати. Нова версія затвору TRG-42 відрізняється двома ежекторами замість одного. Оці дві деталі потрібні, щоб надійніше викидати у вікно ресівера довгу й важку гільзу 338 калібру при перезарядці. Зауважте також конструкцію екстрактора. Екстрактор висмикує гільзу із патронника після пострілу. Тут вона настільки вдала, що деякі фірми навіть пропонують переоснащувати затвори гвинтівок Remington 700 під екстрактор Sako. Цікаво, що тіло затвору у TRG цільне. Тут немає ніяких канелюр, проточок, як у інших виробників. Дехто каже, що такі проточки, мовляв, потрібні для надійної роботи затвору в снігу та на морозі. Але, чесно кажучи, ну кому краще знати про це, як не фінам, які майже постійно живуть у снігу і кризі. Як бачите, тут вони відсутні, і це ніяк не заважає цій зброї працювати абсолютно надійно і безвідмовно. Ресівер гвинтівки кований, виготовлений з єдиного шматка сталі і дуже міцний. Ще ніхто ніколи не чув, щоб він не витримав навантаження, збільшеного тиску або якихось важких умов. Взагалі надійність Sako TRG, ну це дійсно легенда. На ресівер з заводу прикручена планка Пікатіні, причому зверніть увагу, кріпиться вона не тільки гвинтами, а ще й двома штифтами для надійності. Її так фіксують для того, щоб під дією навіть дуже сильної віддачі вона нікуди не зсунулася. Ось це вільне місце за планкою призначене для встановлення опціонального механічного цілику, а на ствол, ось сюди на цей виріз, можна встановити мушку. Sako також випускає власне фірмове кріплення для оптичних прицілів з 30-ю трубою, яке ставиться прямо на ресівер замість планки Пікатіні. Воно дуже надійне і міцне на вигляд, як бачите. Цікаво, що для передньої частини прицілу тут передбачено одразу два кільця. Бачите, у них ще є такі пластикові вставки для того, щоб надійно обіймати трубу прицілу і не пошкодити її при затягуванні. А спереду тут є навіть спеціальний гачок для кріплення антиміражної стрічки, тобто все продумано.
Ствол у даної гвинтівки досить короткий, усього 20 дюймів, тобто 51 сантиметр. І це, треба сказати, незвично для гвинтівки у калібрі 338 Lapua Magnum. Тому що в таких калібрах зазвичай гвинтівки намагаються робити з якомога більш довгими стволами. Однак у фірми Sako є моделі TRG і з більш типовими 27-дюймовими стволами. А ось ця модель гвинтівки оптимізована для компактності при переміщенні, при пересуванні, тому вона має короткий ствол і складаний приклад. Ствол вільно вивішений, виготовлений методом холодної ковки із хромомолібденової сталі, чорної сталі. Має 4 правосторонніх нарізи, крок нарізів тут 1 до 10 дюймів. І таким чином цей ствол оптимізовано для важких куль масою 300 грам, які мають дуже високий балістичний коефіцієнт. За моделлю G1, здається, більше ніж 0,8. Це дуже добра балістика. На практиці ми нещодавно з'ясували, що швидкість вильоту кулі з такого короткого 20-дюймового ствола приблизно на 80 метрів на секунду нижче, ніж із довгого 27-дюймового. Тобто там десь ближче до 900 метрів на секунду, тут 820-830. Але треба сказати, що це не набагато скорочує робочу дистанцію гвинтівки, тобто дальність переходу кулі на дозвукову швидкість. За даними калькулятора, усього-навсього на 100 метрів. Для даної гвинтівки із заводськими набоями Black Hills ефективна дальність сягає приблизно 1400 метрів. Тобто після 1400 метрів куля переходить на дозвукову швидкість. На практиці, звичайно, можна стріляти і по більш віддаленим цілям, якщо ви вмієте це робити. Короткий ствол добре поєднується із глушником. От, наприклад, таким як фінський Ace Ultra SL9. Із цим глушником гвинтівка досить тиха, і з неї можна комфортно стріляти навіть із закритих приміщень. А от якщо замість глушника тут буде стояти дульний гальмокомпенсатор, то без засобів захисту слуху можна отримати контузію, навіть при стрільбі на відкритому повітрі. Тому я нікому не раджу стріляти з компенсатором без навушників або берушів. Компенсатор цей, до речі, давно вже став еталоном ефективності, і він дуже добре справляється з віддачею, з підскоком ствола і усуває їх майже повністю, навіть для такого потужного калібру, як 338 Lapua Magnum. Завдяки цьому компенсатору стріляти з гвинтівки зручно та приємно, навіть якщо треба зробити кілька десятків пострілів підряд.
Спусковий механізм TRG-42 запозичено зі спортивних гвинтівок. Він двоступінчатий, зручний, чіткий. До того ж він має безліч регулювань від довжини вільного ходу і зусилля спуску до положення спускового гачка. Ось на цій балці. Ближче, далі тут можна його посунути, можна навіть повернути під кутом. Зусилля спуску з заводу становить трошки більше 1 кг, і враховуючи, що це армійська зброя, це абсолютно нормальне значення. Виробник не рекомендує налаштовувати спуск на більш легке зусилля. Значить, перед гачком знаходиться запобіжник. Отак він вмикається і отак вимикається. Запобіжник надійно блокує не тільки сам спуск, але й затвор та ударник. Тому можна не боятись випадкових пострілів, навіть якщо гвинтівка впаде, або якщо якийсь сильний удар отримає, нічого цього не буде. Тут дуже надійний запобіжник. До речі, хвостовик ударника, ось як бачите, одночасно слугує і індикатором зведення гвинтівки. Якщо він стирчить і видно це червоне кільце на ньому, значить гвинтівка готова до пострілу. Ну, якщо є патрон у патроннику. Перед спусковою скобою знаходиться защіпка магазину, і гвинтівки TRG оснащені магазинною системою. До речі, також однією з найбільш вдалих та надійних. Магазини тут металеві, дворядні із центральною подачею. Якраз завдяки центральній подачі і дуже продуманій конструкції вони абсолютно надійно працюють, а система їх фіксації зручна і досить очевидна. Вийняти магазин завдяки оцим двом виступам також дуже просто. От дивіться, хоп. Ємність магазину для 338 калібру становить 5 набоїв, для 300 Вінмаг 7, а для 308 10. До речі, магазин передбачає спорядження набоями нестандартної довжини. Зокрема, для 308 калібру вони можуть сягати 75 мм, а для 300 та 338 до 95 мм. Так що, якщо хто споряджає набої власноруч, то неодмінно це оцінить. І нарешті ложа та приклад. Тут для початку зазначимо, що ресівери гвинтівки вкладені до алюмінієвої рами, на яку кріпляться цівка, накладки пістолетного руків'я та рамковий складний приклад. Цівка та накладки руків'я виготовлені з композиту, вони досить легкі, можуть бути різного кольору. За необхідності їх нескладно зняти і замінити, наприклад, на варіанти іншого кольору.
На цівці зроблено так звану єврошину, в якій кріпиться антабка для ременя. Тут також можуть фіксуватися інші аксесуари. Також до цівки кріпляться ось такі фірмові складані сошки. Дуже добротно зроблені, але досить дорогі. Багато хто ставить замість них звичайні сошки Harris. Вони, звичайно, не настільки автентичні, але свою функцію виконують. Ця модель гвинтівки оснащена складним рамковим прикладом, який дозволяє виконувати його регулювання без інструментів. По-перше, приклад складається на лівий бік, у складеному положенні він фіксується. Розкладається ось так, натисканням на кнопку, і механізм цей досить тугий, у ньому немає якихось люфтів або зазорів. Він працює досить плавно, але вимагає деяких зусиль. Ось так піднімається і опускається щока. Отак регулюється довжина прикладу. А от так можна налаштувати висоту потиличника. А ось це монопод, так звана третя нога. Притому досить незвичної конструкції, чимось нагадує лижу снігохода. Цікаво, що ранні версії цього прикладу були з традиційними прямими моноподами, але, бачите, конструктори їх замінили і вдосконалили. Ну, це здалося їм необхідним, значить. Монопод можна розкладати і складати швидко, а можна його точно налаштувати, підкрутити його висоту вгору або вниз. Ну, що можна сказати? Механізм швидких настройок прикладу – це дуже зручний винахід, але у нього є деякі недоліки. По-перше, на рейках немає міток або позначок. Буде досить складно знову-знову виставляти оптимальне положення після транспортування. Хоча мітки, звичайно, можна нанести власноруч. Є й другий момент – помітні люфти в розкладних механізмах. Ось бачите? В принципі, ці зазори потрібні, щоб регулювання працювало навіть у бруді, пилюці, але деякі стрільці такі люфти дуже не люблять і завжди намагаються їх будь-яким чином позбутись. Ну і нарешті основний недолік – це ціна. Ця модель гвинтівки зі складаним прикладом дорожча за варіант з фіксованим прикладом майже на 4000 доларів. Це, як ви розумієте, чимало. Тому при всій принадності такого варіанту, потрібен вам такий приклад, чи можна обійтись стандартним, це вже вирішувати кожному стрільцю окремо.
Але якісні речі завжди коштують чимало, і тим більше високоточна зброя. А гвинтівка ця вийшла у Sako дійсно чудова. Моделі Sako TRG-42 вже не один десяток років служать своїм власникам, відгуки про них тільки позитивні. Ну а цей варіант теж, я думаю, знайде своїх прихильників, тому що, по-перше, гвинтівка досить легка, важить менше 5 кг. Якщо вам доведеться здійснювати марш на кілька десятків кілометрів з повною викладкою, то ви точно це оціните з такою гвинтівкою. І при цьому гвинтівка, як бачите, є компактною у складеному положенні і дуже зручною. А також точною, тому що більшість гвинтівок TRG якісними набоями стріляють краще 0,5 МОА, тобто менше половини кутової хвилини. І ця гвинтівка не є виключенням. Що ж до функцій і особливостей, тут все зроблено саме так, як потрібно, досвідченому снайперу, як потрібно стрільцю. Кращого, власне, годі й бажати. Видно, що TRG-42 створювали і вдосконалювали люди, які чудово знаються на снайперській справі, добре розуміють, якою має бути справжня зброя сучасного снайпера, військового або цивільного. І тому результат, який у них вийшов, може викликати лише захоплення. Ось так, якщо коротко, все, що нам відомо про цю гвинтівку. Дякуємо вам за увагу. Якщо нам вдасться, якщо вдача буде на нашій стороні, то наступного разу ми з неї постріляємо, побачимо, як вона себе поводить на стрільбищі. Ну а поки що до наступної зустрічі.